Я хотів почати «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». Це, це актуально, але це, цей вірш є, але я почав іншим Шевченковим віршем. Це вірш присвячений Ликері. Поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу, посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті, та в одині самотині в садочку буду спочивати. Присняться діточки мені, весела є присниться мати, давньоколишній та ясний присниться сон мені. І ти, ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся, і в малий райочок мій з-під тиха-тиха підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самотний. Тарас Шевченко.